Прослухайте текст. Читалочка і Щебетунчик грали ізі словами. Щебетунчик загадав слово. Краплинки води, які падають з неба. Дощ. Відгадала читалочка і записала це слово. Потім вона загадала своє. Перший місяць осені. Щебетунчик відгадав і почув записувати вер... А далі не знав, яку букву писати. Е чи И. Подивись у словник, порадила читалочка і простягла книжку зі словами. Щебетунчик відкрив її і розгубився. Тут стільки слів, як же знайти серед них необхідне? Дуже просто, сказала читалочка. У словниках слова розташовані за алфавітом. І так, давайте подивимось обкладинки словників і пояснимо, що ж це таке. Ось ми бачимо тлумачний словник. Тлумачний словник – це словник, який містить пояснення трактування слів. Тобто, що це слово означає. Англо-український словник – це словник, який має переклад слів з англійської мови на українську і навпаки. Так може бути іспано-український, французько-український і орфографічний словник. Це словник, що містить перелік слів та їх. Давайте пояснимо Щебетунчикові, як знайти в словнику потрібне слово. Якщо ви не вмієте користуватись словником, давайте прочитаємо інструкцію гаджика. І так, як користуватись словником? Визнач, з якої букви починається слово. Знайди в словнику сторінку, де починаються слова на цю букву. Шукай серед них слово. Так, знайдіть в орфографічному словнику назву першого місяця осені, запишіть це слово і склади з ним речення. І запишіть це речення. Знаю, що в деяких орфографічного словника вдома немає, тому ось тут уже записаний нам підказочка, що перший місяць осені – це вересень. Давайте з вами запишемо, що перший місяць осені – це вересень, і речення у нас є, що вересень – перший місяць осені. Ви можете написати, що у вересні дуже тепло, або в вересні вже стає прохолодно. Тобто, друге це речення. Ви складаєте речення про осінь будь-яке. Так, дивимося далі. Пригадай назви інших осінніх місяців, запиши їх у зошит і перевір за словником, чи правильно їх ви записали. Спочатку запишіть ще два місяці осені, а потім на слайді переглянете, чи правильно ви їх записали.
Жовтень, листопад. Перевірте, чи все вірно ви написали. Вправа сім. Запиши відповіді на запитання читалочки. Якими стають дерева в жовтні? В жовтні дерева стають різнокольоровими. Друге питання. Що відбувається з деревами в листопаді? В листопаді з дерева падає листя. Запишіть ці дві відповіді. Далі. Пригадай і напиши назви зимових місяців. Перевір себе за словником, як правильно їх записати. Склади і запиши речення з кожним із цих слів. Дивіться, е, назви зимових місяців – це грудень, січень, лютий. Які нам подані речення для прикладу? Ви можете речення змінити, свої придумати. У грудні падає сніг. У січні дуже холодно. У лютому лютує мороз. Можете ці речення переписати, а можете скласти свої. І домашнє завдання. Запишіть слова, визначте за словником, які в них букви пропущено. Словник, якщо у вас вдома немає словника, можете взяти словник з мережі інтернет.